Привіт, малята! Я сьогодні пропоную нам поліпити з пластиліну. Але кого ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Так, це півник. Давайте ми з вами його розглянемо. Погляньте, що має півник. Різнокольорове пір'я, пишний гарний хвіст, гребінь, клюв, очі. Ось ми зараз з вами і будемо ліпити півника. Для цього нам потрібен спочатку жовтий пластилін. Ми його розминаємо і формуємо тулуб. Ось такий маленький жовтенький тулуб. Далі нам потрібен червоний пластилін. І скочуємо маленькі кульки. Ось такі. Нам їх потрібно скачати п'ять штучок, три побільше і дві зовсім маленькі кулечки. Далі відриваємо ще шматок пластиліну червоного і скочуємо дві кульки побільше. Ось такі вони будуть. Так, і відкладаємо. Беремо нашу основу жовтеньку і приклеїмо маленький клювик жовтенький. Ось так. Далі три побільше кульки робимо з них гребінь нашому півнику. Ось так, дві та третю. Дві поменше кульки ми під клювик. Це буде така борода півника. Дві кульки побільше розтягуємо, приплюскуємо та трошки витягуємо, щоб ось так загострити один краєчок. Так само робимо з іншої сторони. Це наші крила. Приклеїмо очі, їх можна зробити, а можна вже взяти готові. Так, що ж не вистачає півнику? Напевно, хвоста, гарного, різнокольорового, тому ми беремо зелений, синій, помаранчевий, можна взяти будь-який колір для хвостика. Скочимо ось такі тоненькі ковбаски. Так, можна різної довжини. Ось так ми їх скачали і прикладаємо одна до одної. Зайве можна відрізати і краєчок притискаємо. Який пишний гарний хвостик у півника виходить. Погляньте, який він гарненький. Зробимо підставочку, і ось вийшов наш півень. Такий красень.